Шахтар і Динамо у фіналі Кубка України – звичне явище у нашому футболі, адже команди аж 8 разів зустрічались у вирішальному матчі національного кубка. Давайте згадаємо ці матчі перед черговим дев'ятим таким фіналом. Перший раз команди зустрілись між собою у Кубку України аж у 2002 році, зате одразу ж у фіналі. Матчу передувала хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять Валерія Лобановського. Головний тренер «Динамо» помер за 13 днів до фіналу. Як на мене, цікавим фактом є те, що прізвища футболістів на футболках обох команд були написані англійською мовою. І це в матчі внутрішнього українського турніру. Першу небезпеку у матчі намагались створити динамівці ударами Белькевича та Федорова, але рахунок відкрив Шахтар, реалізувавши свій перший момент на 10-й хвилині, забив Сергій Попов. Через 2 хвилини Георгій Пеєв виконував подачу, яка ледь не перетворилась у гол. У цьому епізоді воротар Шахтаря поляк Войцех Ковалевський розбив собі голову, вдарившись об штангу, і його замінив Дмитро Шутков. По-справжньому Шутков вступив у гру за 20 хвилин, але його сейв лише на кілька десятків секунд відтермінував гол «Динамо». Гіоане знайшов пасом Белькевича, і той майстерно розібрався з кіпером. «Динамо» могло піти на перерву у статусі лідера, якби удар Шацьких прийшовся у ворота, а не у штангу. Зате Максим виправився на початку другого тайму. Згодом «Динамо» могло забити у контратаці, але Ласло Боднар виконав не то удар, не то простріл, який ні до чого не призвів. На відміну від подачі Михайла Старостяка на Сергія Ателькіна на 81-й хвилині. До кінця основного часу могли забити ще обидві команди. Удар несмачного у дев'ятку потягнув Шутков, а Старостяк добряче струсонув поперечку воріт Шовковського. Командам довелось зіграти два екстратайми, в першому з яких Андрій Воробей скористався нерозторопністю захисника і майстерно пробив по воротах. Як виявилось, цей гол і став останнім, а отже і переможним, хоча той же Воробей міг забивати ще, та і «Динамо» билось до фінального свистка. За рік «Динамо» взяло реванш, хоча відкрив рахунок у матчі «Шахтар». Андрій Воробей спочатку розімнув себе і Реву, а потім просто не залишив шансів голкіперу, закрутивши м'яч у дальній кут. Шедевральний гол. Кияни повинні були відігратись ще у першому таймі з гри, але вдалося на початку другого зі стандарту. І знову глядачі побачили шедевр, на цей раз у виконанні Олександра Хацкевича. На 91-й хвилині Діого Рінкон забив, можна навіть сказати, вистраждав гол і перемогу для «Динамо».
У 2005-му долю фіналу вирішили пенальті, але не післяматчева серія, а удари в ігровий час. На 11-й хвилині Діого Рінкон реалізував 11-метровий ударом по центру воріт. А на 25-й хвилині такою ж монетою голом з пенальті міг відповісти Шахтар. Але Олександр Шовковський, за яким ще до Мундіалю 2006 водилась слава спеціаліста по відбиттю пенальті, взяв удар з точки від Левандовські. Забити більше командам в той день не судилось. У «Динамо» класні нагоди не використали Шацьких і Верпаковський, а у Шахтаря, звісно ж, Брандао. У 2007-му «Динамо» виграло третій поспіль фінал Кубка України саме проти Шахтаря. Першого голу у матчі довелось чекати майже годину. Кореа виконав удар, який більше схожий на подачу, влучив у поперечку, а на добиванні Клебер проштовхнув м'яч за лінію воріт. Поки наші так звані правоохоронці гамселили вболівальників кийками, «Динамо» залишилось у меншості через вилучення Родріго. Шахтар очікувано заволодів ініціативою, але пропустив контратаку, яку голом завершив Олег Гусєв. Інтригу у матчі відновив гол Елано на 89-й хвилині. Гірники організували навал і могли перевести гру у овертайм, та Шовковський не дав цього зробити. У 2008-му команди вперше провели фінал не у Києві. Така зміна, мабуть, зіграла на користь Шахтаря взагалі та особисто для Олександра Гладкого, який наприкінці першого тайму відкрив рахунок у матчі, що проходив у його рідному Харкові. У другому таймі Шахтар забив ще раз, а «Динамо» знову промовчало. Цей матч увійшов в історію як найгрубіший фінал Кубка України. На двох команди напрацювали в лапках на 5 червоних карток. Наступний фінал команди зіграли між собою через 3 роки у Сумах. Перший тайм виявився безгольовим, хоча робота у воротарів була. У другому таймі глядачі таки побачили голи. На 64-й хвилині Луїс Адріано зробив те, що вміє дуже добре і за що його цінував Луческу. Поборовся за м'яч і відкотив круглого під удар партнеру. Едуардо в таких моментах не хибить. Бразильський хорват ще раз вніс своє прізвище у протокол матчу, коли на 77-й хвилині був вилучений з поля. «Динамо» могло реалізувати кількісну перевагу, проте влучило у штангу. А за 2 хвилини прогавило контратаку Шахтаря, і Луїс Адріано оформив фінальний рахунок. У час, що залишився, вилучення заробив Бетао. Чергового фіналу між собою команди знову чекали 3 роки. Цей матч був особливо важливим для Сергія Реброва, який на той момент виконував обов'язки головного тренера. Виграш кубка значно збільшував шанси позбутися приставки ВО. Шахтар практично нічого не створив у першому таймі, а «Динамо» відзначилось двічі. В обох забитих м'ячах безпосередню участь взяв Домагой Віда. У першому епізоді після його удару Олександр Кучер зрізав м'яч у свої ворота, а ще за 3 хвилини сам хорват вдало замкнув подачу Велозу. У другому таймі Шахтар відквитав лише один м'яч. Матч знову не обійшовся без вилучень, достроково покинули поле Ракицький та Ярмоленко.
Наступного року фінал повернули у Київ. На 10-й хвилині Даріо Срна могутнім ударом ледь не зламав поперечку, дякуючи вболівальникам, її настигне така доля. Інших гольових моментів за 90 хвилин основного часу було небагато. У Шахтаря небезпечно пробивав Адріано, а у Динамо Ленс. Решта ударів були дальніми і неточними. У додатковий час було веселіше, це і нагоди забити з обох сторін, і вилучення Рибалки, але команди так і не розмочили рахунок і подарували нам епічну серію пенальті. Свої перші три 11-метрові Шахтар реалізував, а Динамо не забило 2 з 3. Тільки щоб перевести гру до першого забитого незабитого, потрібно було, щоб Динамо два своїх останні удари реалізувало, а Шахтар навпаки двічі схибив, що і сталося. А згодом Шовковський ще взяв пенальті від Гладкого, і кубок залишився у киян. А який фінал найбільше запам'ятався особисто вам? Напишіть про це у коментарях. Свої прогнози і симпатії на фінал цьогорічний також залишайте у коментах. Рекомендую подивитись відео про найбільші скандали в матчах між Шахтарем та Динамо і закликаю всіх підписатись на канал. Дякую за перегляд, бажаю захоплюючого фіналу і нехай переможе сильніший.